Добрий день! Я рада зустрічі з вами. А чи пам'ятаєте ви, діти, що скоро у всіх матусь, бабусь та сестричок буде свято? Свято восьме березня. І мама на свято приготує смачний пиріг, а татко подарує мамі квіти. А що ж ми можемо подарувати мамі із солодощів? Я пропоную вам зробити для матусі печиво. Для ліплення нам буде потрібен пластилін, дощечка, волога серветка, пластилін жовтого, коричневого, червоного та чорних кольорів. Дітки, беремо пластилін жовтого кольору. Потрібно його пальчиками трішки розім'яти і зробити кульку. Кладемо на долоньку, іншою долонькою і коловими рухами ось так робимо кульку. Потім потрібно її трішки приплющити, придавлюємо трішки. Формуємо печиво. Можна пальчиками ось так трішки розім'яти. Отак. Ось таке печиво. Потім я беру червоний пластилін і відщіпую трішки і формую ось такі маленькі кульки. Це буде малина. І ось так на печиво його кладу, притискаючи міцно-міцно, так ось. Потім беру коричневий пластилін, розминаю і роблю кульку.
Знов приплющую, придавлюю. Можна придавити, поклавши на дощечку, а можна на долоньки. Формую печиво круглої форми. Потім беру чорний пластилін, відщіпую, і це у мене буде шоколад. Шоколад. Також формую кульки маленькі і от на печиво ось так кладу, притискаючи, щоб, щоб шоколад нас, наш не випав. Тобто потрібно на печиво трішки притиснути. Після роботи, діти, будь ласка, не забувайте вологою серветочкою витерти свої ручки, пальчики, долоньку, а потім помити милом. Так, погляньте, яке гарне печиво вийшло. Я сподіваюся, що матусі дуже сподобається це печиво. А тобі бажаю всього найкращого. До побачення! Чекаю на ваше печиво, яке ви зробите для своєї матусі.